Всім доброго ранку, я у Луцьку. Вже ми з Толіком розійшлися в різні сторони, і я йду по своїх справах. Перша моя така справа – це друга лікарня. Я сюди приїхала перевіритися до уролога, так як в мене ще з дитинства цистит. Але не тут то ж було. Тільки я під'їхала до другої лікарні, як почалася повітряна тривога. Я не знаю, коли вона закінчиться, ця тривога. Толік каже, вона може бути і півгодини, і на півдня. Так що йду я, поки не буду далеко відходити, зайду на секонд, в економ-клас, дивлюся там Адамчику штанішки, зайду, подивлюся ще в магазин взуття. Луці треба кросівки, тому що в нього вже ніяких немає. Всі порвалися, повикидалися. Ось такі то справи. Зайшла я на секонд, і що ви собі думаєте? Я попала в найдешевший день, четвер, день оновлення товару п'ятниця, і я набрала вже цілий пакет всього дітям. І далі хожу і щось собі шукаю. Шукаю Толіку футболку, можливо, якісь штани такого плану. Ото я як зараз відірвусь, так відірвусь. Такі гарні кофточки XXL. Не знаю, чи це буде на Толіка. Пише Еска. Але гарно. Ось така. Ось так виглядаю я зараз. Я хочу поміряти оці джинси. Там якраз пише мій ріст. І я вже детальніше покажу вам вдома, що я купила. Зараз буду міряти. Я така голодна, що просто. Ну, як на мене, то ось тут дуже добре. Трошки вільно. І тут нормально, але я переживаю, щоб вони мені не злітали. Вони зовсім новенькі. Коротше, вийшла я вже з секонду. Я не знаю, як я буду далі ходити, добиратися, куди мені потрібно. Бо в мене два великі пакета, і плюс я ще голодна. Це пиріг з фасолею, дуже смачний. Ось так все виглядає. Я вчора ввечері вже засинала з великим таким болем біля зуба, великого зуба мудрості. Тобто він вже прорізався, біля нього мені почало дуже сильно боліти. У мене таке було з одної сторони, зараз з другої аж виходить на щоку. Поки що я не йду до стоматолога, тому що Це може бути просто як біль прорізування. Це перше. А друге, це те, що я хочу піти в перукарню. У мене дуже посічене волосся. Я зайшла на секонд, подивилася на своє волосся. При світлі реально воно дуже посічене. Я його вже зрівнювала півроку назад. Це дуже давно. Якщо що, повітряна тривога ще не закінчилася. Йти до лікарні немає сенсу. Плюс в мене два великих важких пакета. Я з ними піду в перинатальний, а потім в лікарню чи навпаки. Отже, я йду до бабусі, лишаю ці пакети. Може, ще вип'ю якогось чаю. І йду назад у лікарню, яка мені, до речі, рідна вулиця. Це моя рідна, це та вулиця і школа, де я вчилася, виросла. Ми тут ходили щодня. Ось там стадіон, де ми завжди займалися на фізкультурі. Я ходила в Луцьку школу до 7 класу, 7 включно. А по цій вулиці ми ходили все дитинство ще маленькими, років 5-6 гуляли постійно. Ех, нічого не міняється, навіть ця дорога, вона ще не відремонтована. Зате тут дуже гарні садочки, тут прям дуже гарні садочки. Наш рідний дворик. Ви знаєте, у Луцьку є щось таке своє, чаруюче взагалі в містах. Але рватися сюди, ну, немає сенсу. Не настільки тут аж прям добре, як в селі, як на природі, як на першому поверсі. Я розумію, що є різні люди, хтось любить одне, хтось інше, але ні, з дітьми тут це не моє. Прийшла я до бабусі, сижу, п'ю компот і їм пирожки. Тривога ще не закінчилася. 11 година. Я на півдругої записана в перинатальний. Я не знаю, як я маю встигнути до того уролога йти. Просто не маю поняття. Або взагалі сьогодні не піду вже. І направлення є, і все є. От просто приїхала в Луцьк, на тобі, треба тривога. Але дуже гарна погода, плюс 17, тепло так, вітру немає зовсім, дивишся, такі гарні квіти біля будинків ростуть. Я вдома, до речі, детальніше покажу все. Я сама так вже хочеться мені це все розпакувати, кожну річ вам показати, що купила, скільки заплатила. Ну, коротше, дочекайтеся. Ура! Повітряна тривога нарешті закінчилася і я вже поспішаю. Моя улюблена пора року не літо і не зима. Я дуже люблю ось таку пору. Плюс 17, 18, ну потолок 20 градусів, коли на вулиці реально комфортно. Ти не роздягнений повністю і ти не одягнений накушканий.
Дивіться, в нас цього тижня Коник Андрій Ярославович, до нього.
Все повністю розписано до понеділка. І сказали мені підійти, просто запитати. Якщо приймуть, то приймуть. А ні, то треба буде їхати ще раз, це капець.
Коротше, нічого я толком не дізналася. Просиділа я біля кабінету годину часу, зайшла і нічого толком не дізналася. Так як мене знову направили до гінеколога і сказали, що, скоріш за все, треба вирішувати питання в неї взагалі, хоч вона мене направила сюди. Коротше, каша-малаша, але так як я зараз на 1:30 йду до неї на прийом, то відразу все ж і виясню. Хочу знайти перукарню, можливо, десь тут є поблизу, і підстригтися. Ну, не знаю, чи так вийде. Ну що, я зайшла я в перукарню, там черга така теж трошки є, я не встигну за півгодини вже постригтися. На вулиці погодка просто супер. Хочеться приїхати з дітьми трошки погуляти на площадці. Ми маємо бути 5 квітня з Річардом приїхати сюди. Вийшла я вже нарешті з пренатального, 2 година. Я прийшла в першій, перевірили мене все вже вздовж і впоперек. Я набрала до Толіка, він сказав, що він йде на автостанцію. Я не знаю, чи йому вірити, чи ні. Він може і жартувати. Я собі тако йду і помічаю, що там хтось сидить. Ось тут. Брехло.
Ти мене затримуєш. Я вже давно поїхав би додому, посилка твоя.
А що це таке? А, ти забрав.
Я вже давно поїхав би.
Я думала, мені подарок купив, а чуєш, забрав посилку.
Геть здуріла чи що?
Ти такий голодний?
Да, я голодний, я не їв цілий день.
Дочекався мене Толік. Ідемо ми.
По шаурму ми йдемо їсти.
Я, наприклад, не готова тратити такі гроші. Давай все-таки обмежимося кусочком хліба.
Давай, тобі хліб, мені шаурму. Шаурму їсти перехотіли, як подивились на ціну 140 за штуку. Прийшли в АТБ. Аня зараз візьме щось і поїдемо до баби обідати.
Ми зараз будемо виїжджати з автостанції додому.
Приїхали ми вже на трасу. Вона купляла вона тих клунків. Мені аж страшно уявити, що там за речі такі.
Ми ще разом покажемо вам, що купили ми Наташі для маленької дівчинки. Той забрав посилку. І ще продукти деякі. Ну, там фрукти і дітям пончики.
Зараз приходимо додому, все складаємо речі, я йду знов на хату. До речі, я не знаю, Аня вам розказувала, ми замовили малину і кущі смородини. Нам приїхала пару днів назад посилка, покажемо вдома вже її. То хочу піти на будинок сьогодні. Аня вже, напевно, не піде, буде з дітьми. На годину на дві покажу, що ми там розібрали.
Ну, побач.
В принципі, ми вчора ходили, розбирали, сьогодні підемо трошки порозбираємо. Завтра нічого не будемо робити, в мене збори. І на вихідних ми хочемо вже довести лад з тими деревами.
Порізати все, що можна порізати, щоб там було чисто. І обрізати плодові дерева, які вже позаростали, так само їх обрізати, щоб було гарно, щоб вони вже спокійно могли собі рости.
Кущі посадити.
І малину посадити хочемо, і смородину, яку ми замовили, хочемо посадити, але перед тим треба викорчувати все старе, що там є. Коротше, робота на вихідні буде валом, в основному буде садіння, прибирання і обрізання. Якщо вже нам вистачить часу, то можливо ще щось там порозбираємо. Але я щось сильно сумніваюся, що нам вистачить часу. Це нас швидка допомога підвозить додому. Анін тато не встиг нас забрати з траси. Їхала швидка допомога і нас підвезла. Я вже передівся, переобідав. Їду велосипедом на хату, Аня не знаю, може прийде до мене, може не прийде. Я зараз вам покажу, що ми там понароблювали. І будемо далі розбирати все, чупти. До речі, вже ми добираємося до іншої кімнати, тут вже практично все розібрали. Так, ми вже приїхали на будинок, тільки навели порядок в дворі. Як вже знов понакидали з другого поверху, сміття повикидали трошки. Ми вже, правда, вчора поносили трохи, а це те, що залишилось. Йдемо на другий поверх, я вам покажу, що ми там ще поробили. Отже, хто за нами слідкує, знає. Прямо перед нами була кладовка. Тепер її немає. Оця куча – це наша кладовка. І, до речі, там ззаді кладовки ми знайшли ще одне кубло. Тільки це вже не шершні, це вже оси. Зараз я вам покажу його. Тут воно таке невеличке, ось його добре видно. О, бачите? Це ще одне кубло. В цьому вже, напевно, не шершні, а оси жили. Як я почав розбирати, то на балконі так само немає живого місця. Це наше вікно. Відкривається, але самі бачите, в якому воно все стані. Все гниле. Рама просто гуляє. Йдемо тепер в кімнату. Там ми також розбирали і є певні результати в нас. Ця стіна вже повністю розібрана, залишилось мінвату познімати і з цієї сторони доски позбивати. Ця стіна в іншу кімнату, ми вже всі планки все поздирали. ДСП, яке було з цієї сторони, ми так само збили, залишилось тільки ДСП на ту сторону. Фактично зараз його можна дуже швидко це все познімати. Там планки були, ми поздирали, рами поздирали, тут все поздирали і повиносили. Це все, що залишилось винести звідси. Так що, коли ми відео не знімаємо, ми без роботи не сидимо. Так само далі щось робимо, щось ламаємо. Все, хватить говорити, пора робити.
Все, стіни нема тепер. Андрійко, Сергійко з першої приватної з Куриліна. Я про вас не забув. Вам привіт. Просили мене дуже передати.
Адам доїдає пончика, а Лука вже з'їв. Каже, що було дуже йому смачно. Показую, що ми забрали з пошти. Ось така подарункова торбинка. Бодіки. Білий і рожевий. Розмір ми брали більшенький, бо дівчинка родилася більшенька. 68-74. Ось такий кубик для маленької і цукерки. І зараз я ще покажу головне, що ж ми взяли на секонд-хенді і за які гроші. Так, друзі, показую спочатку, що я купила для Адама. Кофточка така динозавриком, сіренька, рукави біленькі. І ось така кофтиночка з манжетиками. Можна навіть її брати на піжамку. Ось такі штанці з машинкою. Ось такі полосатенькі. Оці, типу, як спати такі. І ось такі теж для дому. Колготки. До речі, вони Next. Наволочка для подушечки динозавриками, теж для Адама. І ось такий халатик банний. Дуже мені він сподобався, махровий, натуральний і більший, бо той вже дуже маленький, такий вже на його пузіко манюній. Так, ось такі там є зав'язки, зараз покажу. І там ще одна. Такий халатик. Далі показую Луки, штанішки з такими манжетиками знизу. Кофточка така спортивна, дуже гарної якості на застьопці. H&M. Кофточка така блакитненька. Ось така кофтинка. І ось така кофтинка. І ось така ще піжамна. Спати, така вона махрова, теж дуже гарненька. Найголовніше це кросівки, які купили. Вони, звісно, що ще брудні, треба їх попрати, але я хочу сказати, що ніде просто шви ніде не відклеєне, нічого, не дірочки, нічого немає. Липучки в дуже гарному стані, от дуже важко відлипаються. Лука міряв, дуже-дуже добрі на нього. Ось, друзі, я їх помила, тако витерла, не скажемо, не помила, а витерла. Ще Луці взяли ми халатика. Він такий довгий, що мені подобається, м'якенький. І рукавчик на нього якраз, а тут довжина довгенька, йому буде тепло після ванни. Дуже йому сподобався, він зразу як поміряв, прям зразу влюбився в нього. Це вже я показую собі, що купила, такі штанці.
Для хати. Простенькі, звичайні штанці. Хоч Толік такого не любить, але я люблю такому і спати, ходити. І ось такі джинси, ті, що я міряла, все-таки я їх взяла. Вони новенькі-новенькі. Толіку взяла ось таку футболку і ось таку футболку. За ці всі речі я заплатила 110 гривень. Друзі, це прям дуже багато речей. Я вдягнула всю сім'ю за 110 гривень. Задумайтеся, якість бомба. На рахунок того, чи вони зношені, ні, не зношені. Деякі речі взагалі як нібито й не ношені. Для мене шок. Я давно, так кажу, не відривалася. Задоволена всім. Ще ось такі краги теж на Адамчика. Дуже класні, я давно хотіла, і ось вони. Зараз я можу просто з впевненістю сказати, що це реально моя найвдаліша покупка на секонд-хенді за весь мій час. Я зайшла і купила дуже багато речей за такі гроші. І головне, все, що треба, по суті, от розумієте, не те, що там хай буде, хай лежить. З хай буде, хай лежить я купила лише рукавички, і то знаючи, що вони пригодяться. Все інше, щоб зараз ходити. Я коли приїхала з Луцька, в мене голова боліла жахливо, плюс ще зуб і настрою ніякого. Зараз я випила нурофену, і мені стало реально легше. Вдягаю дітей, йду на вулицю. На вулиці краса така. Тишина, немає вітру. На хату прогуляємося.
Нас запитували, для чого ми виймаємо цвяхи з цих плит. А все дуже просто. Я хожу тут, натикаюся на ці плити, потім ці плити скидаються на перший поверх, з першого поверха несуться чи в хлів, чи палитися. І під час кожного процесу їх бере багато рук. Там я можу брати, діти можуть брати, переносити, жінка може брати, переносити. І для того, щоб не травмуватися, то краще я потрачу той лишній час, повиймаю ці цвяшки і вже чисті доски чи плити повикидаю вже на низ. Допустимо, на виймання цвяхи я в день там годину потрачу, а потім, коли проб'є дитина ногу, чи я проб'ю ногу, чи жінка проб'є ногу, ця робота зупиниться надовше. <laughs> Може на тиждень, може на два. Це безпека, тому ми беремо зразу цвяшки, вибиваємо. Так, тепер будемо зараз далі розбирати ту стіну ближче до дверей. Сьогодні, напевно, я буду тупо все трощити, а цвяхи вже потім інший день виберу, буду вже їх виймати.
Ця стіна теж трухлява, тут все поїжджене короїдом, тим шелями. Але вона, ця кімната, мені здається, трошки живучіша за ту. Бо тут ти розбираєш, тут хоч якісь цілі куски є. Там то взагалі все просто в порохно. Тепер ми зараз це трошки почистимо тут. Повиймаємо цвяшки і всі планки доски повикидаємо, ті, що можемо повикидати. А тоді вже будемо далі розбирати це все. В принципі, кажу, вже більшу половину ми розібрали. Зараз тут все піде як по маслу. Раз, раз і розібрали, і все готове. На сьогодні, в принципі, вистачить. Непогано сьогодні попрацювали, вивалили цілу стіну. Бачите, наша куча, яка стала більша. Ну, я вже звідси ще й повиносив стільки. В наступному відео, так як я й казав, ми будемо садити і розчищати оці кучі, будемо те все взаді палити. Йду я додому, Аня вже мене зачекалась, напевно, з дітьми. Вже 7 година вечора. Зустрінемося вже вдома.
Ми вже на вулиці малюємо крейдою.
О, мама!
Бачу, ану. На вулиці така теплиня, пахне димом. На гору залізли, Адамчику понаходили тьма кросовок, напевно, з пар 5 кросовок різних. Ми взяли велосипеда і надіємося, що ми засунемо Адама в крісло. Просидіти. Ти сів, молодець.
Дай.
Давай цьом мамі. Боже, як давно ми вже так не їхали швидко. Все, Толік вже повернувся додому, ми його зустріли, їдемо назад. Хочемо заїхати зараз по березовий сік зібрати, бо збирали тільки вчора. Поїдемо трошки по березовий сік.
Мам, я вже вдома.
Нічого страшного, ми гуляємо. Що, поїдеш, тато?
Там їде в багажник, то що ти казала, що він біговела загубив?
Да, казала. Казала, який він молодець. Тато сам в шоці. Йдемо зараз з вами до наших саджанців і покажемо, що ж ми там замовили. Я все там сама толком не рилась, не бачила. Я слухаю, не знала. Розібрався?
Значить, у нас тут є накладна. З чого нам, получається, надавали. Значить так, малина, John Jay сорт. Це йде ремонтантний сорт малини, який родить 2 рази в рік. І там бубки десь такі, як мій палець. Ну, дуже хороша малина, 10 корчиків. Потім смородина Оріана, однорічна, 2 штуки.
Це, напевно, це типу поричка, тому що там, бач, там пише смородина.
Да, то, напевно, поричка, да.
Поричка, я брала 2 штуки.
Оріана, треба буде в інтернеті подивитися. Смородина Ровада, одна штука. Потім Агрус Машека, та ж ти казала, чи Машека, чи Машека, дворічна, одна штука.
Да.
На все ми потратили на всі саджанці 432 гривні. Значить, оце наша машека, це виходить у нас агрус. Це в нас буде
Мама,
Лі.
Ровада, це в нас смородина. Тут Ще один корчик. Це у нас іде Оріон. І Джон Джей 10 корчиків. Бачите, там вже зелені ці йдуть. Тобто корчики живі, хороші. Так само тут, бачите? Воно вже розпускається.
І дуже гарно замотано.
Корінчики замотані в торф. Тобто з вологою, з торфом там все добре. І так само агрус в горщику йде. Ось, його просто треба буде просто пересадити.
Ось така в нас посилочка вийшла. І завтра будемо вже садити. Для вас це буде наступне відео. І я скажу, що мені дуже сподобалося упакування їхнє. Там так гарно коріннячко складене, так все замотане.
Вони так всі пакують інтернет-магазини, а ці що, розсаду продають.
Знаєте, воно не ламається, не гнеться, все гарненько лежить. Ну просто супер.
Що ми зараз це все запакуємо, щоб якщо буде приморозок чи ще щось, воно нам не померзло. І в суботу викорчовуємо старе, садимо нове.
Ти хочеш відкрити?
Да.
Друзі, я вже хочу завести Толіка до хати, щоб він нарешті побачив ці всі речі, бо він психанув, пішов на хату, він так спішив. Зараз вже я йому все розкладу по полочках, що він поміряв ті дві футболки, поміряємо дітям, як там все, чи підійшло, чи не підійшло. І вам дещо покажемо, і враження Толіка теж покажемо. Я хочу сам подивитися на його реакцію. І що він скаже мені на от, ну, ви розумієте, за такі гроші купити стільки речей. Дивіться, яка файна футболка, я її вгадала.
І ціна футболки вийшла 2 гривні.
Гарна, дуже гарна, правда?
Ну.
Молодець, Аня!
Молодець.
Є ще одна футболка твоя, зараз покажу. Я взагалі білого не дуже хотіла, знаю, який ти нас не хлюя.
Зара. О, ще й Зара.
<laughs> Там Зара пише?
Пише Зара. Зара. У мене який я брендовий хожу в футболці Зара.
Ой, яка гарна, ні? Ой, ще я така довольна.
За 50 копійок. Скажи комусь. А то у нас що? То якась ерунда.
А що, покажи, яка? А, тоже?
Jack and Jones. Слухай, чи ти якусь фігню купляєш? Ти не можеш якийсь габану купити.
А тут в нас сидить Адам і хоче казку читати. А зараз ми якусь виберемо тобі казку. Давай, давай оцю. Поки Толік читає казку дітям, я з вами буду прощатися. Гарний був сьогодні день, насичений, такий яскравий. Можливо, ми не все те, що хотіли, вам передали, показали, але загалом було так більш-менш видно, чим ми сьогодні займалися. Я дуже щаслива тим, що ми придбали стільки багато одягу. Взяла ці всі речі зараз, просто кинула в корзину, завтра буду вже їх прати. Не міряли ми вже дітям ті штанці ковтинків, тому що і так видно, що вони на них нормальні. Не хочеться просто брудне на них одягати. Толік поміряв, я в захваті. Я в шоці, що я так могла вибрати на око сама йому футболки. Взагалі, я як скажу чесно, що Завжди на око все підбираю, без розмірів, о, якщо йду в магазин, без сантиметрів всяких. От було таке один раз, що я не вгадала, Адамові купила за короткі штани. Друзі, всім вам дякуємо, що були сьогодні з нами, гуляли з нами по Луцьку, гуляли з нами на секонд-хенді, купували речі, приміряли, були на будинку, каталися. До речі, ми пішли на березовий сік. Ми до нього не дійшли, ми на півдороги зупинилися і повернулися назад. Підписуйтеся, ставте нам лайки і зустрінемося вже з вами в наступному відео. Всім па-па!